Максиме, носочки постав. Ти ж бачив, як твої колеги стрибають? Отак можна, поїхали. Добре. сто тридцять п'ять.
У мене один метр.
Горковенко Олексій, Лисяний Дем'ян. Можна. сто тридцять дев'ять. Лисяний Дем'ян, Мисак Іван готується.
Так. О, ні,
сто сорок сім. Мисак Іван, Щербатюк Дмитро готується. Можна. сто двадцять один.
У мене один метр.
Щербатюк Дмитро, Харкевич Дамір готується. Можна.
У мене один метр.
сто тридцять три.
сто тридцять три, пацани.
Харкевич Дамір, Громада Макар готується. Можна. сто чотири. Так, друзі, хто там пробіг другу спробу, готуйтесь сюди, будь ласка, в тій самій послідовності. Носочки підрівняйте. Підрівняйте, щоб вони не залазили на лінію. Ножки поширше поставили. Можна, поїхали.
Я вообще тут стояти, бо я буду.
Добре, стоїмо, стоїмо. сто двадцять шість. Будь ласка, Настич Дмитро. Добре. сто сорок один. Так, друга спроба, правильно?
Так.
Рябошапка Денис можна.
Давай.
сто сорок чотири. Татаровський Устим можна. Ні, Устиме, назад. Ще раз, і, і ти на, на пупу приземляєшся, ти маєш на ніжки приземлитися.
Ще раз так пригну.
Отак, правильно, молодець. сто шістдесят п'ять.
Як я. сто сорок п'ять.
Андріюк Дмитро, Куха-, Кухарець Матвій готується, можна. Добре.
Дан, у тебе скільки?
сто шістдесят два.
Пустим, у тебе сто шістдесят.
Кухарець Матвій, Мельник Максим. Назад, носочки підрівняли, можна.
Сім,
Ручки не ставимо. сто шістдесят чотири. Мельник Максим стрибає, Корсун Артем готується, можна. Добре, добре, добре. сто сімдесят один. Так, будь ласка, Корсун Артем, Попов Дмитро готується. Назад. Назад. Носочки підрівняли, дві ножки поставили, не стрибаємо. От зараз стрибнули і полетіли вперед. Добре, стоїмо. сто сорок сім.
У мене найбільше.
Так, Попов Дмитро, Якубенко Артем готується, можна.
У мене найбільше.
сто сорок. Якубенко Артем, Копанічук Павло готується, можна. сто п'ятдесят три. Копанічук Павло, е, Луцак Артем готується. сто п'ятдесят чотири. Чекайте, чекайте, отам зробили дві спроби, чекайте, зараз будемо працювати з м'ячем. Луцак Артем, Балтах Станіслав, можна.
Я пригнув сто п'ятдесят чотири. Мисак, тебе на зло!
сто сорок дев'ять.
Ти перший раз пробіг другий.
Будь ласка, Станіслав, Іванов Олександр готується.
А, ще два рази.
Ближче до лінії можна. Да, можна. Добре, стоїмо. сто сорок сім. Попов, е, Іванов Олександр, Спірідонов Тимофій. Можна. Ні, ні, не підтягуйте нос. сто сорок сім. Спірідонов Тимофій, Гать Ілля. Ні, Тимофій, дивись, назад, носочки підрівняв. І вже не підступаєш вперед. Просто виштовхнувся і полетів. Добре, стоїм. сто тридцять. Гать Ілля, Ярошинський Олександр. Можна, Ілюша. сто п'ятдесят.
Єма!
Ярошинський Олександр, Юрчак Лев. Олександр, Саша, дивись, ти, ти в себе вкрав уже десять сантиметрів.